Коли ця війна загостриться, і чи буде загострення конфлікту. Як показують, знову ж таки, я чергово повернусь до Карабаської війни, конфлікт, що тлів роками, може спалахнути за хвилину і розгорнутися в повноцінну війну, яка за місяць закінчиться перемогою чи поразкою однієї зі сторін.
Повний перехід на контрактну армію, яких, на вашу думку, це?
На мій погляд, в сучасних умовах це недосяжна мета і, в принципі, недоцільна, тому що як використовуються зараз строковики? Строковики використовуються як робоча сила, грубо кажучи. Ми не кажемо, що треба дивитися правді в вічі, а ми використовуємо строковиків як людей, які несуть, наприклад, вартову службу, коли їх не залучають до проведення операції Об'єднаних сил, але в той же час вони відіграють надважливу роль, тому що ті строковики, які залишаються в бригаді, вони там охороняють склади, підтримують порядок в казармах. Якщо б не було цих строковиків, ми мали виділяти там 150-200 людей з фронту, які воюють, які підписали контрактників на обслуговування казарм. І, на жаль, ми не можемо зараз дозволити собі, як деякі країни НАТО, на які ми рівняємося, дозволити це робити цивільним. Обслуговування, там, охорона казарм. У нас немає стільки грошей, на жаль. Тому строковики і дешева робоча сила, будемо казати відверто, це той вихід, який ми можемо собі дозволити, на жаль. Звісно, хотілося, щоб військовий був професіоналом. Звісно, хотілося, щоб він отримав гідне грошове забезпечення, і від нього можна було вимагати, відповідно за це грошове забезпечення, певного професіоналізму. Але, на жаль, є певні ніші в Збройних силах, які не потребують кваліфікації високої. Наприклад, такелажники, працівники там складів озброєння. Чи потрібно людині, яка там тягає вантажнику, платити повну зарплату як повноцінному солдату, який воює на фронті? Я вважаю, що ні. Строковики. Поки що ми можемо собі дозволити, з огляду на те, що бюджет на наступний рік через пандемію у нас, в тому числі оборони, скоріш за все, буде просяде, то строковики – це поки що єдиний вихід. І в будь-якому разі ми не можемо відмовлятися від ідеї мобілізації людей. Тобто, якщо б у нас не було цього інструменту мобілізації в 2014 році, то на 140 тисяч в армії залишалося, з них бойових підрозділів, я думаю, тисяч 30 можна було б набрати по всій Україні. Через це, власне, у нас в Криму не залишалося фактично бойових частин, таких частин, які могли дозволити собі вести бойові дії. Це той же батальйон морської піхоти в Феодосії, і, в принципі, на цьому все.
Ті ж танки, літаки, вони просто стояли як металобрухт, і потім Україна там ганебно їх виклянчувала в Росії повернути. І, ну, слава Богу, що ці літаки стають на крило, стають в бойові ескадрильї, стають на бойове чергування, і ці танки відновлюються, мабуть. <laughs> Я сподіваюся, ну про літаки я напевно знаю. Ну, от. Знову ж таки, воювати в 2014 році було ніким. 100-тисячна армія була фактично бойовою відсотків там 10, на мій погляд. І якщо війна почалася в 2010 році, там, коли я служив строкову службу, мабуть, ситуація була б ще гірша. Тому що є жарт про УПА як українську паперову армію. Цей оборот паперу в Збройних силах він був безкінечний. Слава Богу, що 14-й рік поставив деякі мізки на місце, і ми позбавилися деякого відсотка надлишкового ресурсу. Я скажу, що в будь-якому разі навантаження паперове на командирів, які мають приймати саме командирські рішення, які мають приймати рішення управління підрозділами, а не забезпечення повсякденної діяльності, дуже велике навантаження. Командир роти веде десь 18 журналів зараз. Тобто він відповідає за все майно роти, він відповідає за весь особовий склад роти, це, ну, за всю техніку, за їх боєздатність, за бойову підготовку він відповідає. Тобто, безумовно, у нього є заступники. Але якщо заступників нема, то весь цей паперове навантаження, воно залишається на тому командирі, який є на місці. І, на жаль, от в цьому плані зрушень я суттєвих не відчував.
Тобто навіть всі ці реформи, вони всієї цієї бюрократичної машини, вони майже.
З одного боку є покращення, прибираються деякі незручні процедури, прибираються деякі посади, які не мають взагалі існувати в Збройних силах, прибираються деякі звіти. Але в цілому навантаження залишається дуже суттєвим. Саме на командира рівня командир батальйону, командир роти в цьому приміщенні, низових командирів. Штаби – це штаби, вони завжди відповідали за велику кількість паперу, це традиційна роль. Але командир роти – це така людина, яка відповідає ще, спілкується безпосередньо з солдатами, спілкується безпосередньо з Старшими командирами, веде безкінечну кількість журналів і звітів, і одночасно за все це відповідає. І прокол будь-якого з молодших командирів, командирів там взводів, якщо вони є, бо є питання комплектності в деяких підрозділах, відверто кажучи, покладається на, як будь-який прокол нижчих командирів, покладається на командирів підрозділів. Знову ж таки, там процедура службових розслідувань, наприклад, це така річ, яка в армії США робиться, ну, в один-два листки. Тобто є посадова особа, яка збирає пояснення і робить висновок, то в Збройних силах України є доволі довга процедура, яка потребує погодження цих паперів у декілька служб, там, у юристів, у фінансистів, якщо справа йде про позбавлення когось премії, наприклад. От. І це затягує, це відволікає від бойової підготовки, від справді роботи. Але це ж питання, я ж кажу, питання управління в Збройних силах, яке породжує одночасно в полі стоїть нових військових кадрів. Нові військові кадри готуються старими військовими кадрами. І, на жаль, наприклад, військова освіта, прохідний бал, який запрошують військові вузи, зараз один з найнижчих. Хоча ми хочемо елітну армію. Ми хочемо, щоб військова професія стала мала якісь переваги.
А це тому один з найнижчих, тому що немає попиту, чи
Немає попиту з одного боку, з іншого боку, ну, це доволі важко вчитися військовому виші. Я не мав честі закінчувати військові навчальні заклади, але я мав дуже багатий досвід спілкування з випускниками. І сказати, що велика частина навантаження з того, яке їм дають, потрібна взагалі, потрібна потім, в подальшому, їм як командирам, ні. В Ізраїлі молодші командири рівня лейтенант, молодші офіцери можуть закінчити 4-місячні курси. Чи потрібно офіцера вчити 4 роки, якщо воююча армія, постійно воююча армія Ізраїля робиться за 4 місяці? Ну, там інша ментальність. Там інша ментальність, і переймати досвід в плані копіювати один в один, це ніколи не спрацьовує. Наприклад, територіальна оборона, ми дивимося на Естонію постійно. Але в Естонії армія 7 тисяч і територіальна оборона десь до 20 тисяч. А в Україні армія 250 тисяч. Це восьма частина населення Естонії.
В Естонії інші умови, і так, в них, звісно, Kaitseliit – це добровольча організація, добровольчі сили, і це дуже круто. І це дуже ефективно, ну, на мій погляд, принаймні, і на погляд наших командирів. Але намагання скопіювати один в один без певного законодавства, повного, без підґрунтя. Тобто ми хочемо Kaitseliit, але ми не робимо законодавство, наприклад, у нас нема закону про зброю. Якщо Kaitseliit зберігає зброю вдома, то українець не може зберігати зброю вдома, таку автоматичну військову мається на увазі, тому що у нас просто нема закону про зброю, у нас немає регулюючого якогось. І це лежить за межами компетенції Міністерства оборони нашого.
Можливо, ще в когось є питання? Тоді ми вам дуже дякуємо.